Shoolika – це така дуже прудка пташка, це сокіл фактично, який дуже добре бачить свої цілі, такий собі мисливець на мишок, на якихось маленьких тваринок. І він дуже пруткий, дуже швидкий, і головне, у нього просто суперовий зір. Shoolika МК-6 – наш ударний дрон, призначений для нічних місій, який може подолати дистанцію від 7 до 10 кілометрів, має тепловізійну камеру з розподільчою здатністю 640 на 480 пікселів, може працювати на висоті дрон від 150 до 300 метрів. Робоча висота для цієї камери, тому що ми маємо тільки тепловізійну камеру, 150 метрів. Швидкість дрону, максимальна швидкість дрону десь 55-60 км на годину. Найголовніше, у цьому дроні є дубльовані модеми зв'язку з землею на різних частотах, і у хлопців є можливість перемикатися між частотами, які є в нашому пульту керування. Основна філософія нашої команди і в цілому продукту Shoolika МК-6 – це мати максимальну мобільність для того, щоб не було багато дротів між ноутбуком, mission planner і речами, які пов'язані з дублюванням на різні екрани. Тому ми запровадили в собі таку, скажімо так, філософію в команді, що ми беремо пульти керування на Android і робимо свій зв'язок, тобто свої модеми, які беруть всі сигнали від тумблерів, від джойстиків і всього іншого, того, що є на пульту, і передають це через модеми на дрон. Тобто фактично у пілота є один пульт керування та відеосигнал, тобто відеокартинка на окремому екрані. Три блоки захисту на Shoolika МК-6. Перший блок захисту – це керування і телеметрія. Shoolika МК-6 має два широкі діапазони частот, між якими хлопці можуть перемикатися. Якщо стається така ситуація, що РЕБ глушить дрон, і ми бачимо, що один діапазон зв'язку заглушили, хлопці це бачать на своєму Android-дисплею, і для них це сигнал перемкнутися на іншу частоту. Другий блок – це GNSS-приймач або GPS, Ми маємо захищений приймач, який в собі має фільтри, які відслідковують подавлення, тобто джемінг, який відбувається, і перемикають на більш стійкі супутники, які має ця антена. Антена має більше 4 діапазонів, які працюють зараз по всій території України, в тому числі в зоні проведення бойових дій Донбас, Херсон, Запорізький напрямок, Харківський напрямок. Тому цей дрон може з легкістю тримати одне-два подавлення в промені реба. Якщо це ворожий реб більш потужний, то, звичайно, GPS-приймач не витримає. Для цього у нас є третій блок – це відеозв'язок. Тобто хлопці можуть керувати дроном, якщо у них немає GPS-координат, тобто немає навігації, вони перемикаються в режим без GPS і літають без GPS. Тобто у них є відеокартинка і керування дроном. І вони можуть таким чином не втрачати пташки. І найголовніше, те, що є у цьому коптері, це його механізм скиду. Ми використовуємо чотирьохсекційний механізм скиду під кумулятивні снаряди типу ПТАБ, але контейнери ми також друкуємо, і військові можуть використовувати контейнери або типу розмір ПТАБу для того, щоб, скажімо так, зарядити шуліку максимально корисним навантаженням. Корисне навантаження 4 кг, тобто оцей боєприпас має десь кіло, кіло 100 з усіми друкованими елементами. І таких елементів шуліка може перевозити 4. По дальності 7-10 км. Чому ми не фіксуємо один діапазон? Тому що у нас є два типи акумуляторних батарей. Перший тип акумуляторних батарей – це батарейки, які йдуть у нас в комплекті в базовій комплектації. Дрон літає на 7 км від точки Home, від точки взльоту. І другий тип батарей, який дає змогу дрону літати на 10 км. Тому що не завжди хлопцям потрібна така велика дистанція. Ну і, звичайно, це бюджет дрону збільшується, якщо ми вкладаємо інші батареї в дрон. Тому, можливо, для когось буде цікавіше використовувати дрон на більш невеликій дистанції, на 7 км.
Дуже легко збирається, дуже легко розбирається. Потрібно всього-навсього 5-7 хвилин для того, щоб зібрати дрон і вийти на місію. МК-6 – це саме ітерація номер 6, але згодом ми анонсуємо нову ітерацію, яка буде мати рішення, пов'язані з зв'язком, відео, з корисним навантаженням і в цілому дальністю польоту. Питання ми вирішували зв'язком. Це найголовніше питання, яке у нас стало перед нами, коли ми зробили першу версію МК-1 Шуліки, і це перехід з стандартних частот на більш нестандартні частоти. Не будемо називати, які саме. Далі це речі, пов'язані з вологістю, низькими, високими температурами, тому що у нас дрон розбирається і було дуже багато речей, пов'язані з тим, що ми отримуємо якісь люфти в наших конекторах, тому ми переробили повністю люфти. До речі, багато із цього всього, що ми зробили в ітерації 6 Mark 6, вже робиться в Україні. І шоста ітерація – це не тільки зв'язок, це перехід на більш захищений GPS-приймач, це деякі речі, пов'язані з камерою, не тільки тому, що вона тепловізійна, а й сам сигнал. Тобто у нас є інженерні рішення як на апаратному, так і на програмному рівні, де ми сигнал, який ми приймаємо з камери, відправляємо на землю. Тобто ми його трошки так ховаємо, скажімо так, щоб не було явно видно це на рері, ну і згодом на ребі, щоб не глушили цей відеосигнал. Дуже багато всього в ітерації номер 6 зроблено для того, щоб дуже швидко і просто можна було монтувати різні системи скиду. Тобто Shoolika МК-6 зараз йде з однією скиду в базовій комплектації, але можна дозамовити під різні типи розмірів боєприпасів різні системи скиду, як на дві секції, так і на одну секцію. Тому ми це зробили таким чином. Ми розробили систему скида, в якій вбудований мікроконтролер. У нас є роз'єм, сигнальний роз'єм, де ми дуже просто вставляємо його в шуліку. І таким чином при вмиканні дрона, дрон розуміє і мікроконтролер системи скиду, що в нього саме чотирьохсекційна система скиду стоїть. І всі речі, які пов'язані на пульту керування, З кнопками, де потрібно скинути боєприпаси, вони відповідають дійсності. Тобто, якщо це чотирьохсекційна система скиду, то почергово хлопці натискають одну кнопку і відкривається, інша кнопка відповідає на повне закриття або стабілізацію системи скиду, якщо там є навантаження. Якщо це двохсекційна система, то логічно, що кожна кнопка відкриває кожну секцію. Якщо це одна секційна система, то тільки одна з кнопок працює. Таким чином, Mark 6 здобула дуже багато всього з механічної частини, апаратної частини і програмної частини. Тому на зараз це максимально надійна за свою якість і за свій бюджет дрона ударного типу для нічних операцій. Саме цей дрон очікує, що його відправлять. Ну, всі попередні 15 дронів літають, деякі, звичайно, не вижили, тому що різні були речі, пов'язані із ребом, і стрілецькою зброєю, і з помилками пілотів на перших версіях. Тому поки що ми не перейшли там ліміт 20, але дуже хочемо. Почали створювати на кінець травня місяця 2022 року. Тобто в 2022 році, в грудні місяці, тобто на кінець 2022 року, у нас вже була версія МК-2, мені здається, можливо, МК-3, яка, в принципі, вже літала, але були помилки. Тобто півтора року вже від ідеї до продукту Shoolika МК-6. Якщо всі запчастини є на складі, якщо є запит від військових, ми говоримо, що ми збираємо Шуліку МК-6 до 30 днів. Тобто за один місяць це повний цикл. Повний цикл для нас – це збірка-монтаж десь один тиждень. Далі йде тестування на підтвердження ТТХ, тобто ті речі, які ми вже знаємо, але кожну модель ми все рівно відтестовуємо. Далі ми кажемо хлопцям за два, за півтора тижні до фінальної дати, коли ми передаємо, що треба приїхати на інструктаж. Ми проводимо інструктаж, навчаємо хлопців спочатку там на своєму тестовому дроні, і за кілька днів до передачі вони вже літають на своєму дроні. І останній день – це день, коли вони їдуть на полігон, де працює РЕБ, на свій підконтрольний полігон, де працює РЕБ, і вони літають вже на своєму дроні, і всі ті навички, які вони отримали при інструктажі, вони вже підтверджують вже тим дроном, яким вони будуть полювати на ворога. Саме грант Брейвана допоміг тим, що ми вдосконалили систему передачі сигналів від GPS, тобто ми встановили кілька різних антен, це CRPI одна антенна і антенна і прийомник власного виробництва, скажімо так, не власного виробництва, а виробництва в Україні, підрядником в Україні, який зробив цей модуль, ми його за рахунок гранту придбали і вдосконалили Шуліку. Тобто грант від Брейвана допоміг фактично вдосконалити систему навігації. Шанси постановки на озброєння, допуску до експлуатації великі. Ми пройшли багато етапів комісії. Я сам був на зборах, можливо, на трьох зборах. Зараз, за останній місяць, ми віддали один дрон на бойове випробовування, тобто повний комплект, як от ви його бачите, тільки з наземною станцією, штативами, з усім іншим. На протязі місяця 15 днів були випробовування на своїй території, далі 15 днів останні це випробовування вже на полі бою. Тобто Шуліка підтвердила здатність, були, мені здається, 2 чи 3 бойових вильоти, успішних бойових вильоти з ураженням живої сили. І акти зараз готуються для того, щоб Шуліку прийняти, сам продукт прийняти до експлуатації в Збройних силах України. З подальшим контрактом, наскільки я розумію, великій кількості замовлення на рік. БПАК, безпілотний авіаційний комплекс Shoolika МК-6, версія X, саме так ми зараз йдемо по всім протоколам. В себе включає один БПЛА, який цей БПАК може бути збільшений до двох, але базово йде один БПЛА, один пульт керування, один екран, відеоекран, кілька антен на вибір по дальності для відео, антена для керування та телеметрії, подовжувачі з якісного радіокабелю на 10 метрів, система скиду чотирьохсекційна, одна, і два комплекти акумуляторних батарей. Такі ось акумуляторні батареї, теж ми збираємо їх самі. Самі акумулятори замовляємо, купуємо коннектори, які вологостійкі, не іскрять і так далі. Такі ось речі для того, щоб бруд не потрапляв. Робимо захист для того, щоб вони не перегрівалися і не перехолоджувались, тобто такі пластини робимо. І як хлопці ще сказали, що в тепловізор гірше стало бачити шуліку, тому що акумулятори не голі стоять, а вони захищені. І такі от чемоданчики. Йде таких два комплекти батарей, інструкція експлуатації йде, звичайно, і ремкомплект. Тобто в ремкомплекті йдуть повний набір Пропелерів, гвинтики, ключі, ну і, звичайно, камера від компанії, не буду називати якої, вона має швидкоз'єм, тобто термальна камера на швидкоз'ємі. Якщо хлопці хочуть поліпшити дрон більш якіснішою камерою, ми просто знімаємо цю камеру і з цього ж виробника ставимо іншу камеру з більшим зумом або кращим розподільчою здатністю, сенсором термальним, і вони фактично літають на шуліці, але з кращою камерою.